Ось тут, в Alliance Palace є квартира 1+1, 56,2 метри квадратних, прямий вид на море. Прямий вид на море, тут парковочка є, є казино, є ось такий ресторан «Овал». Ви бачите локацію, ось там море і ось там прямий вид. Прямий вид, 56,2 метри квадратних, парковка наземна, підземна, казино. Ось так виглядає. Перших там декілька поверхів, 7 або 8 поверхів, це Marriott готель, всесвітня відома мережа, всі ви знаєте. І також тут є критий басейн. Критий басейн. Тобто топова інфраструктура, топова локація, топовий вид. 1+1, 140 тисяч доларів. Ось тут. Ось тут ви можете купити. Ось так навколо все виглядає. Дім юстиції. Також підземна парковочка тут під нами. Тому, кому цікаво, пишіть. Заходьте на сторінку, там є огляд, є відео квартири самої. Тому все, можете дивитися і все. І писати мені, якщо щось.